Завершилася чергова планова акція з безоплатної здачі донорської крові, організована військово-медичним клінічним центром Кримського регіону на базі міського центру крові. В ній взяли участь самі співробітники військової медичної установи. Наш кореспондент продовжить тему.
В напису «Операційна» для багатьох є щось сакрально хвилююче, щось таке, що спроможне мимоволі привести людину, яка навіть проходить повз, до трепету. Але тільки не в центрі крові і не в ці дні, коли люди добровільно переступають поріг цього приміщення, щоби зробити свій невеличкий, але дуже вагомий внесок у справу спасіння життя інших, часто зовсім незнайомих. Досвідчений і привітний медичний персонал діє впевнено і оперативно. Вже за три хвилини ще один донор з пов'язкою на руці і посмішкою на обличчі залишає світлу, наче надихану стерильністю кімнату. Полковника медичної служби Євгена Скибу процес збирання крові не лякає ще за студентських років, за часів навчання у медичному інституті. Сьогодні участь у такого роду акціях офіцер вважає своїм обов'язком за багатьма причинами.
Неравнодушных-то не может быть. Э, В принципе, люди как бы сочувствуют и, и хотят, может быть, просто боятся и не знают, это другой вопрос. И не знают, насколько важна э, вот именно кровь и ее компоненты для того, чтобы люди жили. Это чисто, э, скажем так, по велению души и сердца, потому что э, как бы ситуация с кровью напряженная у нас.
У відділі реанімації військово-медичного клінічного центру щодня знаходяться хворі, зокрема прооперовані, для яких донорська кров і її компоненти є єдиною надією на те, що завтрашній день для них наступить. Працівники центру невпинно слідкують за тим, щоб банк крові постійно поповнювався і його вистачало для всіх пацієнтів.
Выходим из ситуации такими силами, забираем э, кровь э, для больных, которые поступают к нам в центр именно за счет вот сотрудников центра, за счет военнослужащих, э, которые служат в Крымском регионе. Поэтому это как бы та, тот долг, который мы отдаем.
Сотрудничаем с Центром крови города Севастополя мы уже больше одиннадцати лет. Пять раз в год наши военнослужащие, сотрудники э, сдают кровь безвозмездно для того, чтобы была кровь для лечения наших больных, наших ветеранов, пенсионеров.
Загалом під час акції здало кров тридцять п'ять чоловік. Отриманого біоматеріалу має вистачити на місяць роботи з хворими В М К-центру, після чого його представники, згідно графіку, раз на місяць виїжджатимуть в розташування різних військових частин Севастопольського гарнізону. Ці рейди є надзвичайно важливими.
Военнослужащие Севастопольского гарнизона, не оставайтесь в стороне, не оставайтесь равнодушными от нашей общей проблемы. Нехватка крови по всему государству, она ощутима даже у нас, в городе Севастополе, где, казалось бы, много очень доноров, много воинских частей, но в то же время очень много, к сожалению, больных.
Поэтому, пожалуйста, приходите в Центр крови, сдавайте кровь, помогайте нам, помогайте нашим пациентам.
Стати донором можуть здорові громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають для цього протипоказань. Достатньо тільки мати бажання, а воно неодмінно з'явиться, якщо одного разу серйозно замислитися над тим, що на місці людини, життя якої сьогодні залежить у тому числі і від вас, завтра можете опинитися ви самі або ваші близькі.